Емім партнер української прем'єр-ліги у сьогодні має шанс здобути історичну кутівку до. Єврокубки може представляти Україну в лізі конференції у наступному сезоні. Але для цього неодмінно треба перемагати сьогодні чинного чемпіона України, Донецький шахтар, і дивитися, що там у паралельних матчах. Але найголовніше завдання команди Сергія Шишенка сьогодні здобувати перемогу ось тут, на центральному міському стадіоні у Житомирі. Лесіна Траура сьогодні у старті. Удар! Назарина пробиває перший удар в площину воріторах Кудрик на місці. І ще один удар. Цього разу пробиває Марлон Гомес. Цього разу вже повз ворота Бразилець підіймає руки до гори. Ми бачили, що Марлон Гомес має класно поставлений удар. Не вірте, запитайте у футболістів Чорноморця, запитайте у Данила Баракути. Ну і ось тут достатньо щільно з одного боку. Назарина погано врізає передачу праворуч, опрацьовує передачу його партнер. Не удар лівою ногою вище пробиває Георгій Гучилишвілі, 23-річний грузин. Зараз Кевін пробиває за меж штрафного майданчика. Кудрик вдруге в цьому матчі серйозно вступає у гру Олег Кудрик, в тому числі вихований з донецького шахтаря. Футболіст, який два матчі зіграв за першу команду гірників Нандукве. Лемкін не зміг нічого протиставити внизу. Треба повертатися йому на свою позицію. Талиш Костадар поворота з сітки, але з зовнішнього боку. Денис Твердовський, здається, все контролював. Ну але це такий перший момент, який ми можемо називати небезпечним для Полісся. Технічна робота Талеса Коста. І під акомпанемент вигуків Полісся полісся Місцева команда подає кутовою. удар! Полісся забиває після корнера. Богдана Кушніренка вітають партнери. Твардовський дістає м'яч, але не зміг він вибити його, не зміг стати на шляху м'яча. І чи не другий так такий небезпечний по-справжньому момент зараз у Поліся? і після кутового команда Геннадія Буткевича забиває м'яч у ворота чинного чемпіона. Важко прочитати емоції на обличчі президента. Полісся. Ну, Сергій Шишченко святкує. І ще раз, повтор. Автогол. Це перший м'яч. І речі Мустафаєв Є простір на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар. 2-0. Луфе. Де забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні? Дев'ятий поєдинок проносельського нападника УПЛ. Фардовський зарадити не в цьому епізоді, ну, а але робить те, заради чого за нього сплатили кругленьку суму близько одного мільйону доларів. Він забиває, він забиває в дуже важливий момент і дуже ефектно атаку проводить зараз Полісся. Кінжальний випад. Відзначаємо роботу Богдана Михайличенка. Тут провал у цій ситуації, провал у цій зоні. Ну і тут так само з Луї Ферми де тут у назарини. Можуть бути теоретичні запитання, як загалом команда перебудовувалася. Другий матч в українській прем'єр-лізі проводить Денис Твардовський. Попередній був тиждень тому. Удар знову після кутового. Цього разу ногою пробиває Сергій Чоботенко. Повз вороти ворота м'яч летить. Але знову все завершується ударом. Сінатро РФ в пошуках м'яча дуже низько опускається. Передача на Кевіна. Кевін, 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 Кевін! Чоботенко в спину Чоботенко влучає. І потім Олег Кудрик виходить і зворіть м'яч до рук збирає. Щойно отримує Кевін Простір. Одразу прискорюється, розбирається. Тут трошки зараз він покрутив Шабанова. Але... І подача від Бедріньо в руки Олега Кудрика. Непогано зараз проходить передача. Луї Фернандес. Він у чужому штрафному майданчику дуже гострий кут. Проходить Луі Фер зараз свого опонента. І ще один кутовий буде для Полісся. Ну, тут є здається підстави вважати, що в офсайді перебував Луїфер Ернандес в момент передачі на нього. Але все це ж ніяк не є виправданням для футболістів донецького шахтаря. У нас тим часом подача Назарини. Луї Луїфер Ернандес відпрацьовує у власному штрафному майданчику. Вже вдвох. Танковський і Олександр Назаренко все ж таки вигризли у Мар'яно Шведа. Непогано зараз Талис Коста! Не забиває. Даруйте це Денис Ндукве. Це Ндукве не забиває. Денис Ндукве мав суперкласний шанс. Як же він тут розібрався із Новатусом Мірошію? Здається, взагалі не відчув цю руку з супротив Танзаніця? Подача. грає зараз Твардовський там подіння у штрафному майданчику. Твардовський Кушніренко зійшлися тут, грає ще у м'яч. Здається, голкіпер донецької команди так трохи зачепив футболіста. Витоморського полісі, Ну, здається, той досі залишається лежати на футбольному полі. Або ж, чому ми чому цей свист Так саме через це Кушніренко не підводиться. Залишає зараз непогане рішення було. Залишає м'яч для Назаренка. Андукве в цій ситуації, розуміючи, що він перебував у положенні поза грою, чи перебував у всаді Назаренко. Це питання. Здається, обидва футболісти Житомирської команди були поза грою. Нуватус ну, міроші припускає, може піти на лівий фланг. Небезпечний удар. Зі штрафного зараз Кудрик рятує свою команду. Назарина пробиває. Це удар в площину воріт, перекидає класно стінку із чотирьох футболістів по лісі, з п'яти футболістів по лісі. Ну і Кудрик і стає цим м'яч кінчиками пальців. Назарина! до воротарського майданчика віддає передачу. А м'яч за межі футбольного поля. Саме про це зараз асистент Арбітра сигналізує. Кочали На кількох широких кроках віддає передачу, і тут Сікан не забиває, але перед цим порушує правила. Влітає він у Олега Кудрика. Неперелки зараз кіпору Житомирського полісся. Тут до кінця дограв цей епізод. Опустити м'яч зараз не вдається гірникам. А от Поліщукам це вдається. Фортюне свіжий на свіжих ногах проти Лемкіна. Француз обігрує, віддає передачу, яку перериває своїм стрибком Новатус міроші. Передача на Луїфера Ернандеса йшла. Від Єсіна Фортюне. Ну, і тут він бачимо хорошу дистанційну швидкість показує треба дочекатися фінального звистка тут це вже стається полісся перемагає донецький шахтар із рахунком 2-0 завдяки автоголу Педріньо і голу Ли Ернандеса, ну і зараз Сергій Шищенко і весь Житомир Сапулісія. Всі вболівальники на трибунах стадіону Центральний чекають новин зі Львова. Всі дивляться за тим, що відбувається у матчі руха і Київського Динамо. Де вже сьома компенсована хвилина зараз триває від цього матчу, залежить чи буде. Житомирське Полісся наступного сезону брати участь у Єврокубках. Чи зможе команда, чи зможе клуб Геннадія Буткевича? Так, ви бачите це, ви бачите реакцію «Полісся» у своєму дебютному сезоні, виступаючи в українському елітному дивізіоні, здобуває путівку до ліги конференції. Житомирська команда буде представляти Україну на міжнародному рівні. Я думаю, цей факт суттєво буде впливати на прийняття. Кадрових рішень Геннадієм Буткевичем в тому числі команда точно буде підсилюватися серйозно під Єврокубка.